Все, що зараз происходит в світі, люди знаходяться в всяких депресіях, проблемах, в хворобах, всяких страхах. Це все із-за того, що вони знаходяться під впливом тих людей, які не знаходяться під Божою волею, які не виконують волю Божу, а виконують волю сатани. І знаєте, Біблія нам дана для того, щоб ми могли вивчати, читати і приміняти в своє життя. І в кінці, в самому кінці Біблії написано: хто убавить або хто прибавить до цієї книги, той буде проклятий, і той не буде записаний в книгі життя. І це дуже серйозно, тому що проти Бога не можна йти, вызов Богові не можна кидати, тому що крім Бога нема нікого.